Сінєва, зараз сюди зайдемо. Скажіть, скільки у вас коштує оце Т Т Г, Т чотири, комплекс оцей е, аналіз?
Т Т Г, Т чотири вільний А Т П О?
І Т три, да.
сімсот-вісімсот гривень. Якщо А Т П О – це антитіла до пероксидази.
А, отак. А, а скільки він окремо коштує? Можете мені сказати?
Окремо всі показники будуть вартувати а, в районі трьохсот п'ятдесяти гривень плюс вісімсот гривень одноразовий платіж.
Ага. Це один аналіз триста гривень, ви кажете, да?
Трішки більше.
Трошки, ага, дякую. Чули, да? Кому треба здавати аналіз, перевірити свою щитовидну залозу. От щоб здати аналіз, ну, треба так, до, до тисячі. Оце Т чотири, Т три здавати. Так що люди. А потім ще набрати таблеток. А потім ще треба зробити УЗІ щитовидної залози. Три тисячі треба готувати. Така медицина, ну вона, вона скрізь дорога. Як вияснилось, в Україні найдешевша і найшвидша. Це центральна площа. Сніг не перестає, а ще сильніше.